Здорово, Френдлі, з вами Деніс Френдлі. Коротше, сьогодні у цьому відео ми спробуємо з вами Reese's Pieces, Peanut Butter in a Crunchy Shell. Коротше, горошки такі, як M&M's, я так бачу, тільки це Reese's. Reese's це популярне, ці горошки, коротше, ну, в Америці. В Америці там на... Коротше, за кордоном, та, за кордоном ці горішки, ці горошки, та, не пише, відки вони. Hazelnut, Madeleine, Milk. Так. Ну, з Європи, та. Union Européenne. Та, Амстердам, Netherlands. Netherlands. Що це таке? Коротше, <laughs> ну точно не з України. Коротше, погнали. Ця пачка коштує 120 гривень. Дорого. Поїхали, зацінимо ці Reese's Pieces. Let's go до заставки цього відео. Погнали. Деніс Френдлі реагує. Деніс Френдлі реагує. Сьогодні він буде їсти горошки. Reese's Pieces Peanut Butter in a Crunchy Shell. Reese's, Reese's, Reese's. Давайте відкривати та спробуємо. Так. До речі, постригся сьогодні. Як вам? А, не напишете. Не напишете, на жаль. Ай жаль, ай жаль. <laughs> Якби відкрилися коментарі, то би написали. Ну, на жаль, цього не буде, Деніс Френдлі. Добре. Відкриваємо. А, це так не відкрию. А, <laughs> ха-ха, тут треба відкривати. Так. Добре. Ну як добре? Таке собі добре. Я майже відкрив. Може, це навіть бути смачніше M&M's, я не знаю, перший раз це пробую. Так, ножика мені, будь ласка, помічник ножик тут. Не знаю, вже в принципі без ножика. Ну так, тут треба ножик. Давайте так, цю сторону я підріжу. Та що воно так по-дебільному відкривається? Давайте, о. Пінь! Так, все. Давайте. А, тут багато. Ну, ми все за відео, напевно, не з'їмо, но подивимось. Давайте. Це кудись у Пасху можна. Скоро буде у нас Великдень. Можна в Пасху прикрасити. Угу. Капець, все добре. Ось таке. Peanut butter. Peanut це ці. Горіхова паста. Капець, яке це добре. Ні, я цю паску додавати не буду. Я це з'їм зараз.
Пенал — це арахісова паста, а не горіхова. Вау, це прям на 10 балів, дуже смачно. Це смачніше M&M's, реально, я так і думав. От за це я не жалію, що дав 100 гривень. Чекайте. Буду ложкою. Угу. Вау, прикольно. Я хочу перекласти, що це означає. Так, що ми їмо. Вау, дуже смачно. Якби пасту їм. Таке відчуття, ніби то я пасту їм. Це дуже смачно. Peanut Butter in a Crunchy Shell. І дивіться, що у нас переклало. Шматочки арахісового масла в хрусткій оболонці. Це арахісове масло смачне солодке. Ось таке. Дуже смачно. Вау. Дуже смачно. Ще ось тільки. Так. Народ, я би і з вами поділився. Це дуже смачно. Це у мільйон разів краще, ніж M&M's. Дуже смачно.
Нібито рибка. Угу. Попробую один колір розсмоктати. Я не гон би не впустити. Але не впустив, на футболці опинилась. Спочатку хочу розсмоктати. Але тут намальовані темні оці горошки, а тут світлі. Світлі краще. Ну, це дуже смачно. Ну, ліпше такого кусати, ніж просто смоктати.
Добре. Головне, що добре. Багато тут продукції від Reese's. Угу. Батончики всякі. Навіть знайшов ці горошки. Коротше, це є топ. Вау, смачно. Це я вам усім рекомендую спробувати. Дуже смачно.
Зуби майже не болять. Взагалі не болять. Це добре. Пересипаємо. О! Смакота. Дуже смачно. Прям дуже. Мені цікаво, чи у Reese's є ці шоколадні пасти. Бо масло, арахісове масло, як паста, це би дуже смачно було.
Угу. Я ще думав, знаєте, це можна у пасту додати, ці горошки. Буде смачно. Не знаю, може, ми зараз і не будемо все доїдати. Подивлюся. Дуже смачно. Коротше, можливо, лишаю на Пасху. Ці горошки ще підійдуть. Коротше, дуже смачно. Я поставив десятку. Прикольні горошки. Сиплю назад. Просто забагато шкідливо там. Тому я їм тако. Так багато з'їв. Це вже сиплю назад.
Ну, мусило впасти, так. Добре, дружня. Дякую вам за те, що подивилися це відео. Але я не знаю, десь перше було те, що я відклав, хотів вам показати, там як око стирчало в неї. Може, вже <laughs> взяв ти й з'їв її. Не знаю. Не замітив, ти й з'їв. Я подивився під столом. Та нема, нема. Добре. Не суть важливо, походу. Добре, будемо прощатися. З вами був, як завжди, Деніс Френдлі. Дякую за перегляд цього відео. Додивилися великі молодці, молодці, молодчинки. Всім удачі, всім гарного дня чи вечора. Побачимось у наступному новому відео. Всім пока-пока, дружні. Бувайте! Так. Ой. Ось такі райси були прикольні, дуже смачні. Рекомендую. Хоча б раз спробувати, як ви десь будете за кордоном, чи навіть побачите цей райс десь у нас в Україні. Бо я це брав у Франківську у закордонних продуктах, то обов'язково попробуйте. Та дуже смачно. Та, пока.